Росія завдала чергового комбінованого удару ракетами різних типів та ударними Б П Л А. Найбільше під час атаки постраждала Дніпропетровщина. За повідомленням очільника Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, у Дніпрі росіяни влучили в житловий багатоповерховий будинок, у якому спалахнула пожежа. Крім того, пошкоджені два інфраструктурні об'єкти. Кількість постраждалих внаслідок ворожого удару постійно збільшується. Наразі загиблих дев'ять, серед них троє дітей. Ще три десятки отримали поранення.
Дніпро з п'ятої ранку сьогодні прокинулось від серії жахливих вибухів, і, на превеликий жаль, один з них, одна з ракет, та влучили в житловий будинок. Станом на зараз пожежу вже загасили, відомо про шістнадцять постраждалих. Дехто з людей знаходиться в лікарні з середньою ступеню тяжкості поранень. На початку безпосередньо пошуково-рятувальної операції було чутно жахливі крики з-під завалів, поки людей діставали. То, що по Дніпру дуже така страшна атака, і це для нас вже не перший досвід, коли є влучання саме в житловий будинок. От, але так само і в області є влучання, і, на превеликий жаль, є ще і загибель дітей, якщо не помиляюсь, в Синельниковському районі. Влучання безпосередньо в середмісті Дніпра, тобто в самому центрі. Я думаю, що ми можемо про це говорити. Стосовно е, об'єктів інфраструктурних, це, напевно, треба дочекатися коментаря військової адміністрації. Е, можемо зазначити про те, що частина маршрутів, частина е, сполучень, скажімо так, вона призупинена, проте я не, не можу станом на зараз коментувати, чи є пошкодження залізничного вокзалу. Мені здається, що частина е, ракет навіть ще до повітряної тривоги е, прилетіли, да, тобто пролунали вибухи, і все е, дійсно трапилось дуже швидко. І під цю серію вибухів так, уже лунали е, сигнали тривоги, але я, я не можу згадати. Я прокинулася о п'ятій ранку, далі я чула серію вибухів. Мені здається, що безпосередньо в тій частині міста, де знаходилась я, сигнал повітряної тривоги почула трішки пізніше. Саме коли прильот трапився цей, коли відбулось влучання, так, сигнал повітряної тривоги був, можливо, через те, скажімо так, у нас частина людей встигли евакуюватись, вийти безпосередньо з своїх домівок. Я особисто знаю одну з працівниць дитячого закладу, у якої вщент вигоріла квартира. І велике щастя те, що вона і її родина живі, але житла родинного так у людей більше немає.
Хотіла ще зазначити стосовно безпосередньо самих дніпрян, які достатньо швидко, я би сказала, навіть одразу прийшли на допомогу людям, допомагали евакуюватись, люди евакуювали, ну, допомагали пересуватись своїм рідним, своїм знайомим, також евакуювали своїх домашніх улюбленців. Я думаю, що деякі кадри ви вже могли бачити в мережі. І це, власне, також про людяність і про допомогу. Ну, а далі наші надзвичайні служби Де Ес Ен Ес, та, які дуже швидко приходять на допомогу, гасіння пожежі і безпосередньо робота самих комунальних служб, які, які зачищають, прибирають ті наслідки, які були після влучання, тому що на декілька кварталів були розкидані уламки ракет, їх люди знаходили в себе вдома, їх люди знаходили і на вулицях, деякі кадри також в мережі ширились, хоч, хоч і закликають про те, що не можна фотографувати. Станом на зараз декілька кварталів є перекритими, ну так, але якби є, є щастя і радість від того, що вже пожежу загасили, і повне нерозуміння того, на що росіяни вчергове б'ють по житловому будинку. До цього звикнути неможливо, але ну, от, я проїжджала безпосередньо до місця трагедії та сьогоднішнього. Попри ту частину, яка перекрита, решта міста жваво, і рух жвавий, і навіть там проїжджали декілька вулиць до того, і там комунальні служби наносять розмітку на вулицях. Тобто місто живе, місто продовжує працювати, і е, країні-агресору їм не вдасться зупинити, наскільки сильний і потужний дух українського народу, та і наше Дніпро як форпост з чотирнадцятого року. Звісно, самим родинам їм дуже важко, і я повторюсь про те, що одна з, з жінок, це пані Ганна, вона є співробітницею дитячого закладу, у нас є спільні друзі, да, спільні колеги. Їй важко, важко емоційно від розуміння, що ти не повернешся вже до своєї домівки, проте для їх родини велике щастя, що вони всі живі. Це найголовніше. Там на місцях працюють від самого початку і психологи. Зрозуміло, що доступ до території він є обмежений, тому що ми вже неодноразово пересвідчувались в цинічності та росіян, коли вони наносили повторно ракетні удари на ті місця, де розпочинались, де розпочиналася евакуація і надавалась допомога. Є адміністрація районна, в якій вже відкритий, верніше, там постійно діючий це штаб, до якого можна звертатись у разі у разі прильотів, у разі пошкодження майна. Також в школі, яка знаходиться досить близько до місця прильоту, також розгорнуто штаб, куди люди можуть прийти, написати заяви, куди люди можуть прийти безпосередньо за допомогою. На самих, на самому місці було розгорнуто пункт допомоги з, ну, скажімо так, з ковдрами, з чаєм, да, з, найголовніше, з психологами. Безпосередньо сама міська влада також взаємодіє з постраждалими, і сьогодні вже розпочинаються, розпочинається певна процедура для того, щоб люди могли отримати, ну це не можна назвати компенсацією, да, але могли отримати допомогу. І в цілому я би ще раз хотіла відзначити роботу комунальних служб, тому що після прильоту це велика кількість е, е, пилу, це велика кількість уламків на дорозі, та, яка унеможливлює рух. І з того, що ми бачили зранку, і з того, що ми бачимо зараз через декілька годин, тобто ну, дороги вони є вже розчищеними, уламки зібрані. І як тільки поліція і безпековий стан дозволить відкрити дороги, відкрити проїзд, то вони будуть відкриті для пересування решти мешканців. Колись один мій добрий знайомий, міський голова міста Коломиї, та він приїжджав з допомогою до своїх хлопців на, туди, на, на схід. І повернувшись від них, він сказав, що війна в... Ах, Війна на Сході, війна в Дніпрі, як війна відчувається на Заході, це три різні війни. Це, це не є пряме цитування, та, щоб так не приписали, але в цілому такий напрям тексту. І я абсолютно з цим згодна, тому що, на превеликий жаль, попри всю підтримку, ми потребуємо її більше. Нам треба дійсно більше систем, які би допомагали вловлювати ці ракети. Те, що е, ту роботу, яку наші хлопці і дівчата, да, е, наші боронителі неба щодня здійснюють, вона надважлива і надзвичайна. І якби не вони, хто знає, чи ми взагалі могли би так відносно мирними містами, відносно мирним Дніпром взагалі пересуватися, чи могла би я зараз з вами спілкуватись, та сидячи в авто і проїжджаючи вулицями. Але е, цієї кількості допомоги її недостатньо. Дуже прикро, що е, наші партнери десь затягують з наданням цієї допомоги, але мені так внутрішньо відчувається, що коли ти не є тут, коли ти не прокидаєшся під е, звуки вибухів, коли ти не хвилюєшся за своїх близьких людей, коли з твоєї родини ніхто не воює, це трішечки не так відчувається. І дещо складно зрозуміти, наскільки критично ми потребуємо цієї допомоги, наскільки критично ми потребуємо її щодня. Ту саму Нікопольщину, да, наш Нікопольський район в області Дніпропетровській, його обстрілюють щодня. Про це де ми тільки не говоримо, але ну, це достатньо складно собі уявити, якщо ти не був там. Тобто в тебе навіть немає там хвилини чи двох для того, щоб сховатись від е, артобстрілу, да, це трішечки інший там е, тип ураження. Навіть тут, да, коли нам пишуть, що там лети, летить балістика по місту, ну, стає страшно насправді, тому що коли ти чуєш, що летить шахед, ну, це там вже одна реакція, да, десь призвичайлись, що треба там відходити від вікон, перебувати в коридорах, е, за можливості спускатись в укриття. Але коли ти читаєш, що летить по місту е, балістика, це надзвичайно страшно, особливо коли ти чуєш вибухи в рідному місті і навіть на звук вже навчились відрізняти, коли збиває П П О ракету і коли е, йде безпосередньо приліт, да, коли відбувається влучання. Сьогоднішнє влучання його було дуже сильно чути по всьому місту, і від цього стає дуже страшно. І скільки е, ще буде пролито крові, скільки ще буде зруйнованих е, життів і е, будинків, тут можна тільки гадати. Від швидкості надання допомоги напряму залежить збереження життя і збереження нашої нації в цілому. Тому, тому так, ми потребуємо допомоги і ми потребуємо її якнайшвидше.